Що ти хочеш сказати?
Ну що, виграла?
Виграла.
Ну,
Довольна, щаслива.
Це ж я все.
А чого ти? Де твоя заслуга?
А я в кофті ЄВРОСЕМ ходив завжди.
А, вона в тебе біля серця чи, чи з якої сторони на серце?
Да. Диви. Мені вже це.
Міняють.
Нельзя їхати десь в люди.
Чого?
Та то, що кажуть, ти вже задовбав, бля.
Роздіваю тебе, да?
Що не приїхав в гості, і нова кофта, новий картуз, нова ця.
Всі хочуть так само ходити, як і ти.
Да, да, Да.
Да?
А то сміялися, да?
Отож, так кажи, нехай тік-ток. А поначалу всі з тебе сміялись, да.
Сміялися?
Це ти мені відкриваєш, щоб я вже їхала?
Да, все, їжджай.
Да, все.
Я ж кажу, мені зараз нельзя їхати, тому що я дядю Вову відвіз, по-бистрому додому вернуться. 12 часов дня я додому. Дядя Вові обід вести треба, я додому не доберуся.
Бо ти ж як корова язиком їздить, да?
Всі, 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 отож цей. Так ти ото цей, ото сьогодні за Фейсбук тільки що сказала.
Ага.
Ну, <laughs> всі дивляться.
Ну, Фейсбук, да.
Тепер вже в нас тут уже в окрузі я, мабуть, вже не знаю, хто не дивиться.
Хтось дивиться Фейсбук, хтось Тік-Ток, хтось Ютуб.
Да, да. Я в шокі просто. Всі знають урожайність, яка по чому, хто як считає.
Да, всі все знають.